Де ти народився, у якій родині? Скільки тобі років, як твоє ім'я? Ти сказав останнє слава Україні, і злетів назавжди в Сині небеса. Що ти думав, друже, в цій останній хвилі? Погляд і серце з мамою були, ти сказав останнє слава Україні! І злетів назавжди до небес весни. Ці слова герою, які вони рідні, які вони цінні, дар Твого життя, ти сказав востаннє, слава Україні, і злетів назавжди, до небес Краса. Зацвітуть вже скоро квіти на руїні, білим птахом, друже, Ти до нас прийдеш. Ти сказав